Шосткинська громада сьогодні оплакує двох героїв – Анатолія Стегнієнка та Євгена Скубача. Вони виборювали перемогу України на полі бою і віддали за неї найцінніше – своє життя. двадцять дев'ятого вересня під час мінометного обстрілу позицій Зе Ес У загинув Євген Скубач. Народився захисник сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в нашому місті, був молодшим братом у родині. Навчався у школі номер п'ять, після закінчення якої здобув кваліфікацію механіка у Шосткинському технікумі.
І працював на підприємствах Шостки слюсарем-ремонтником. Та насправді спокійний, добрий і надзвичайно роботящий Євген не страхався ніякої роботи. Йому підкорювалися і зварювальні, і токарні роботи.
З особливою насолодою Євген працював з металом. Одного разу для коханої дівчини підготував особливий подарунок – вишукану троянду з металу, створену власними руками.
Вишукана троянда, вироблена власноруч і подарована коханій, тепер буде нагадувати про нього. А родині тепер доведеться вже без нього доглядати племінних кролів і невеличку пасіку.
Після проходження військового навчання у Франції виконував обов'язки стрільця-снайпера на передовій в Донецькій області.
Останній бій Євген Скубач прийняв двадцять дев'ятого вересня і загинув під час мінометного обстрілу позицій Збройних сил України. Нашому герою, людині високої честі та великого таланту, навіки тридцять один.
Останні почесті віддали цього дня ще одному нашому загиблому земляку Анатолію Стегнієнку. Народився він п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Клишки, був єдиною дитиною в сім'ї. Після закінчення місцевої школи та проходження строкової служби чоловік працював у рідному селі на сільськогосподарському підприємстві трактористом.
Особистим захопленням Анатолія був спорт. Щоденна зарядка та підняття важких гирь приносили чоловіку задоволення. А ще він добре розумівся на техніці, мав власний скутер і мотоблок.
У двотисячному році Анатолій одружився. Через деякий час доля подарувала родині донечку Марину, яку захисник любив понад усе.
Нещедрий на слова чоловік обожнював свою красуню, дарував подарунки і намагався зробити все, щоби очі Маринки завжди сяяли щастям.
Донька Марина подвоїла щастя свого батька, подарувавши йому онучку. На жаль, війна зруйнувала сімейну ідилію. У червні цього року Анатолій Стегнієнко став до лав Збройних сил України.
До останнього подиху мужній чоловік виконував свій військовий обов'язок.
двадцять сьомого вересня стрілець Анатолій Васильович Стегнієнко востаннє подивився у небо і пішов до лав Небесного полку у п'ятдесят один рік.
Шосткинська громада тужить разом з рідними і близькими героїв, висловлюючи співчуття і підтримку.
На будівлі нашого навчального закладу з'явиться ще одна меморіальна дошка пам'яті. І вкотре цей невгамовний біль, і одне бажання, аби була вона останньою. Адже сьогодні гинуть найкращі сини і доньки України. І серед них наш Анатолій. Зі спогадів однокласників та вчителів, у шкільні роки Анатолій був сором'язливим і відповідальним, доброзичливим і товариським, мав прекрасну пам'ять і хист декламувати вірші. Але найбільшу увагу приділяв фізичному спорту, фізичній культурі і спорту. І, мабуть, саме ці заняття додавали Анатолію сили перебороти всі випробування долі. І що б не було в його житті, він до останнього залишився людяним і гідним.
Всі його пам'ятають як світлим, добрим, завжди посміхненим, але посмішка його завжди була теплою і щирою. Його всі поважали. Серед механіків він зростом був самий найменший, але він нікого не ображав. І всі його дуже поважали і прислухалися до нього. І навіть протягом тих років, коли вже він почав працювати на підприємствах нашого міста, ми завжди чули найкращі відгуки про нього.
Завдяки таким героям ми з вами можемо жити під мирним небом і не втрачати надію на побудову нової процвітаючої України. Вічна слава, вічна пам'ять героям, Царство Небесне і вічний спокій.
Євген і Анатолій, наші бійці, наші справжні герої, зробили все, щоб Україна якнайшвидше перемогла. Глибоке співчуття рідним і близьким. Пам'ятаємо наших хлопців назавжди.
Учасники жалобної церемонії попрощалися з нашими янголами-захисниками, поклавши квіти на їх останні прихистки, і провели живим коридором до місця їх вічного спокою.